Доброго дня, хочу зробити маленький відгук про заточку цепі, нам прийшла недавно. Купляли ми її на сайті mächtz.com.ua, модель ви бачите. По технічним характеристикам 350 Вт двіжок, 104 мм диск, 5000 обертів в хвилину, центральна 22,2, в принципі стандартна для всіх, гарантія 2 роки в неї, це досить даже прикольно. По самій точилці у нас є шкала, по якій ми виставляємо кут заточки. Досить добре зроблена зажим цепа, тобто регулювання. Для того, щоб показати вам, ми вже пользувалися нею, я вам продемонструю, як вона точить. Ми включаємо, вона досить тихенька, як не дивно. І точить досить даже добре. Нема ніяких в неї не заминок, нічого. Буквально двома пальцями держимо, і вона протачує нам диск. Ми взяли її, тому що нам потрібна заточка. Використовуємо її. Як бачите, заточка досить добра. Дякую вам, що допомогли її вибрати.